Сто паперових янголів створила закарпатська молодь до дня вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Це міжнародна акція, до якої долучилися два десятки країн. В Ужгороді символічних янголів виготовили студенти факультету математики та цифрових технологій УжНУ спільно з молодіжною радою при Закарпатській ОВА.
Підготували сотню ангелів і розвішуємо їх на деревах біля пам'ятного знаку, біля нашого ректорату. Тому що зараз в цю акцію якраз входить, в неї двадцять країн об'єднуються під час цієї акції задля вшанування пам'яті героїв, які відстоювали нашу незалежність, нашу країну. Вони дають нам приклад того, якими потрібно бути громадянами в першу чергу, як потрібно боронити державу.
Вирішили зробити таку невеличку символічну акцію, оскільки пам'ять про тих героїв, героїв Небесної Сотні назавжди залишається в наших серцях, тому ми не маємо права забувати про ці події, тому хоча б таким чином нагадувати нашим одноліткам, нашим друзям, однодумцям про ті події, які були і які є зараз.
До пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України, що розташований поруч із будівлею ректорату УжНУ, поклали лампадки. У такий спосіб ушанували десяту річницю Революції Гідності.
Рівно десять років тому назад сталися трагічні події, розстріл Небесної Сотні. Це боротьба, яка триває століттями, і вона поетапна. На жаль, ми не можемо ніяк відірватися від Росії. У нас своє бачення розвитку нашого українського народу. Це європейський шлях. І пам'ятаємо про те, що наш шлях боротьби триває. Сьогодні він відбувається на фронті. Не, не потрібно не забувати, що і в тилу також потрібно працювати над тим, щоб наші військові мали можливість, отримували фінансування, дрони, техніку, боєприпаси. І ми важлива наша роль саме в тилу працювати і розвивати економіку.
Важливо пам'ятати, що це той момент, коли Україна, коли українці чітко визначилися своїм, своїм європейським майбутнім. Це той момент, коли Україна, український народ сказав «ні» російському агресору. Вже тоді, десять років назад, це відбулося. І десять років ми сьогодні боремося за свою незалежність, за своє європейське майбутнє, за майбутнє своїх дітей, за майбутнє країни.
Щороку пам'ять героїв Небесної Сотні вшановують двадцятого лютого, адже в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році своє життя віддало найбільше активістів Майдану.